Друге березня дві тисячі двадцять п'ятого року, чотирнадцята тридцять, і я розпочинаю свою роботу в таксі в місті Дніпро. І от уже прийшло замовлення, стартую з автовокзала, також сьогодні сложилось. І поїдемо зараз на Науки проспект вісімдесят по комфорту двісті три за вісім. Привіз пасажирів. Все добре, двісті три на карту. Включив ланцюг комфорт і бізнес, тому що з заказами вообще туговастенько щось я на автовокзалі чекав недовго. Я думаю, на Гагаріна теж буде не бистро. Замовлення по комфорту їхати дев'ятсот метрів за вісімдесят чотири гривні. З Гагаріна Запорожське шосе два. Ну, поїхали. Все, відвіз жіночку, їй треба було на маршрутку на Запоріжжя, на розвілку. Ну, буквально тут скільки, три хвилини. І діло в шляпі. Чекаємо далі. А ось і бізнес подуспів. З Дафі на Пасаж сто дев'яносто чотири за п'ять і сім. Їдемо.
До десяти. Або прийми заспокійливий препарат Релаксин.
От ми біля туфельки вже завершив поїздку.
Релаксин. Стрес долає.
Чекаємо далі наступну. Прийшло вже наступне замовлення. На Побєду їхати, Штабной переулок шість. З Барикадної двадцять два А по комфорту двісті двадцять одна за дев'ять. Ну що ж, їдемо. Трохи днівного центру Дніпра в ленту.
А вон і мій, мій пасажир вже стоїть. Так, привіз Альону на Штабной переулок. Завершуємо. Все гуд. Трошки збільшимо радіус один і шість. І чекаємо, чекаємо далі наступне замовлення. Прийшов заказ по болту, взяв комфорт. Їхати кудись в центр, по-моєму. Я щось так і не глянув сильно. В общем, сто шістдесят три гривні. Щось там за, за вісім кілометрів. Ну, короче, вообще, конечно. Ладно, поїдемо, бо на Побєді тут, чувствую, стоять можна довго. Центр. Стройка повним ходом. Привіз дамочку на Шевченко переулок дев'ять. сто шістдесят п'ять гривень, і прийшло замовлення по уклону. Хвилин через п'ять-сім. З Успенської сім забирать. Їхати на Бородінську двадцять шість по бізнесу. сто шістнадцять гривень за один і шість кілометра. Подача кілометр сто метрів. Ну що ж, їду за пасажиром. Хлопців привіз. сто шістнадцять дає двохсотку, каже, без здачі. Нормально так.
Сипанули чаюшки. За що їм і дякуємо. Артем, п'ять зірочок. І чекаємо далі. По уклону приходив ще бізнес. Відмінили сразу. Щось не сподобалось, може, авто. І по Uber сразу прийшов заказик по Uber. Ехать Шевченко п'ятдесят три. Пасажир Ветта. І їхать на Фучика чотирнадцять. Uber Black сто вісімдесят п'ять гривень. Звісно, що їдемо. Відвезли Ветту. Отримали сто вісімдесят п'ять гривень на гаманець. Все чудово. І ось заказ по уклону прийшов комфорт. Почувствуйте різницю. сто дев'ять за два і чотири з Акінфеєва на Ля Сільпо. Якраз туди, звідки я тільки що приїхав. Ну що ж, поїдемо, що ж. Не завжди ж блеки катать по Uber чи бізнес. Надо і комфорти підтягувати трошки. В общем, їду на Акінфеєва тридцять А. Так от вже і на Ля Сільпо ми. На Ля Сільпо завершуємо. сто одинадцять гривень вийшло. Все добре, чекаємо далі. Знову повезу Олега, тільки вже іншого, з Мост-Сіті на набережну тринадцять. Теж комфорт, сто п'ятнадцять гривень, два і вісім. Подача кілометр почти. Ну що ж, їдемо до Мост-Сіті. Выход, короче, апартаменти. Привіз Олега з дівчиною, сто п'ятнадцять, все good. Работаємо далі. Так, їду на наступне замовлення по бізнесу сто сорок один за три, подача один і два. На Біг Маму повеземо Мечникова десять. Так, відвіз на Біг Маму сто п'ятдесят дали. Завершую поїздку. Чекаємо далі.
Не встиг припаркуватись, прийшов заказик. Мінімалочка дев'яносто три за полтора. З А Т Б на Вернадського, на Жу-, Жуковського двадцять. Їдемо. Так, привіз дівчину на Ж К Жуковський. Виїжджаю з этого тут толкотні. дев'яносто три гривні. Чекаємо далі, чекаємо далі. Нарешті піймав потужне замовлення по он-таксі. сто дев'яносто за п'ять. По бізнесу на вокзал поїдемо з Героїв Крут сім. Поїхали? Тільки виключив камеру. <laughs> І заказ отменен. Ну добре. Значит, включаем. Значит, не судьба по онке розпочиниться у новому місяці. Вон, пожалуйста, комфорт на Ж Д вокзал по болту сто десять гривень. Ні, їжджайте хтось інший. Прийшло замовлення по центру комфорт сто гривень за один і вісім. Поїдемо. Там в коментарях хлопець питав, як залишити картинку, де заб-, е, де забирати пасажира. Так ось просто в заказі береш, отак вниз провів, у тебе відкрилося віконце з, е, картою. І тут дивишся, куди їхати і як їхати, щоб забрати пасажира. От мені малює об'їхати отак от по Паторжинського. Ну навіщо я зараз щас виїду сюди на Олега Петрова і тут десь розвернусь якраз і заберу, щоб не об'їжджати отак. Потім назад отак пальцем хоп, і все, і опять замовлення те, що й було. Все, їду за пасажиром. Так, вже на місці. І ще там він питав, Е, по поводу карток, який банк краще. Та будь-який банк, там все одно комісія знімається, по-моєму, два з половиною відсотки, коли поступають гроші на картку з безнальної. А якщо ліміт ви-, вичерпан по поступленню, тоді йде на баланс, тоді заходиш і прив'язуєш іншу картку. У мене, наприклад, де тут баланс? Методи виплат, сюди заходиш, і от у мене тут три картки є. На любу якусь переставив, зберегти і все. І, і наступне замовлення буде вже на цю картку приходити. Якось так. Так, чекаю на пасажира, якраз тут нормально парканувся і чекаю. Привіз парня з дівчиною. Все хорошо. Наступне замовлення з Мост-Сіті на Костомаровську, один ЖК Женева. Комфорт дев'яносто дев'ять за один і вісім. Їдемо. Подача вісімсот метрів. От ми і на ЖК Женеві. Ну, блін, поповниться надо. Знову прийшла мінімалочка, подача там щось кілометр. З Яворницького на Троїцьку двадцять шість. Поїхали, дев'яносто чотири за півтора. Завершив поїздку на Троїцьку і включив, включив додому фільтр. Додому дружина позвонила. Волком виє, треба додому. Треба домашні справи. Ой, в общем, буду ловити додому, хватить на сьогодні. Прийшло замовлення по болту додому. Стандарт, по-моєму. Просила в карманчику тут перед варусом. Так що все добре.
Так, зупиняю, секундомір засікав сьогодні. Що у нас вийшло? п'ять годин шістнадцять хвилин. В общем, п'ять п'ятнадцять. Підсумки неділі роботи в таксі. Так, як я казав, п'ять годин п'ятнадцять хвилин пропрацював. Пробіг сімдесят шість кілометрів. По касі дванадцять замовлень по уклону, середня вартість тридцять вісім. І од-, два замовлення по болту і одне по Uber. п'ятнадцять замовлень. Всього вийшло. Сейчас скажу. Значить, грязними дві двісті тридцять п'ять, триста вісімдесят чотири. Це комісія по уклону і болту. Е, загальна каса получилась тисяча вісімсот п'ятдесят одна гривня. тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Це за п'ять годин п'ятнадцять хвилин. сімдесят шість пробіг. Якось так. Думаю, непогано. Сьогодні покатав. Нормальна каса, нормальний пробіг. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.